До Дня Конституції України Молодіжна рада спільно з управлінням молоді та спорту за підтримки міського голови Андрія Білоусова організували написання диктанту під відкритим небом у центральному парку Кам'янського. Група міської інформаційної служби також відвідала захід, щоб і собі перевірити знання з української мови.
Бажаючих написати диктант чимало, як молоді, так і дорослі. Серед присутніх директори та учні шкіл, працівники департаментів і небайдужі кам'янчани, які вирішили перевірити рівень знання української мови.
Ми дуже давно хотіли зробити такий захід, тому що дійсно молодь полюбляє у нас заходи, пов'язані з перевіркою своїх знань. Кожен, хто хотів долучитися до цього заходу, сьогодні напише диктант, дійсно проявить таку свою громадянську позицію і перевірить дійсно свої знання. Ми розуміємо, що всі ми дуже обізнані в українській мові і помилок сьогодні не повинно бути.
Конституція України – це основний державний документ, що підтверджує право бути незалежними і вільними, тому це свято має символічне значення для всіх українців.
День Конституції України, який сьогодні празднує не тільки, мабуть, Україна, а мабуть, наверное, вся Європа, тому що знають, що Україна незламна, непереможна і дуже сильна, як ніколи сьогодні, тому що ми зараз об'єднані, і цей закон, який був прийнятий у 1996 році, він дуже знаковий. Це закон нашої демократії, нашої свободи і нашої єдності.
Диктант зачитував незмінний ведучий багатьох заходів міста Михайло Баюкін.
Перше речення з абзацу. Багато є у світі таємниць.
Назва диктанту «Найвищий дар Божого Слова» відображала важливість української мови як національного скарбу. Тому захід став не тільки нагодою відзначити День Конституції України, але й сприяв підтримці та популяризації української мови серед громади.
Я прийшла сьогодні написати диктант з усією молоддю і навіть зі старшим поколінням. Я дуже рада, що ми проводимо такі заходи з молодіжною радою разом з управлінням, з парками Кам'янського. Ми розвиваємося, молодь вчиться, і я вважаю, що це дуже цікавий захід для всіх.
Після проведення диктанту всім присутнім було надіслано коректний варіант тексту, щоб кожен міг самостійно перевірити та оцінити свій рівень знань української мови.